Слава Богу! Стоячи на своїх ногах, ми послухаємо слово, яке написане у Матвія, двадцятий розділ, з двадцять п'ятого вірша. А Ісус їх покликав і промовив: Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дав на викуп багатьох. За прочитане слово скажемо слава Богу. Сідайте. Сам перед скажу, я радий бути в Домі Божому. Радий вас всіх бачити. Знаєте, хотілося мені би більше бачити. Хотілося б мені, щоб нас було вечором так само, як і ранком, так і вечором. Але я скажу до тих, хто дивиться вдома, якщо дивиться, щоб ви лишали всі свої справи, лишали в цей недільний час і приходили в Дім Божий. Тому що Бог говорить по різних місцях, що так все не буде, все воно йде до завершення. На одному зібранні я був, Бог каже, що ви будете співати і будете проповідувати пошепки. Ми бачимо, що війна зараз в нашій країні, але ми бачимо, що під час війни погані закони, вони сьогодні прийняті, вони сьогодні приймаються так тихенько, що нікого не питають. І я це не боюсь говорити, ви знаєте, слухає нас весь світ. Але ми є діти Божі, ми читаємо Боже Слово, і все, що перечить Божому Слові, ми з цим не згідні, і ми це приймати не будемо. І за це, дорогі мої, ми будемо терпіли з вами. Я прочитав місце, знайоме всіх нам, Матвія двадцятому розділі. Це дуже хороший розділ. Я вам скажу, що Боже Слово, яке, як, як би не дивився, то всі розділи добрі. Скільки читаєш, а порою є за деякий час перечитуєш, воно тобі нове і нове відкривається.
Але двадцятий розділ, він <clears throat> по-особливому такий інтересний, бо Ісус, Він провіщує про свою смерть, про воскресіння. І приходить мати і просить, каже, посади одного праворуч, другого ліворуч. Знаєте, така, такий розділ, він багатогранний. І тут він говорить, каже, що хто хоче бути більшим, нехай він буде слугою. Я роздумував над цим словом, не кажу, що багато, але десь два тижні так воно мені в голові крутилося, це слово. І думаю, як сьогодні, знаєте, в світі ніхто не хоче бути слугою, всі хочуть бути вищими. І живемо в такий час, де Бог благословив, де всі живемо дуже добре. Бог благословляє, Бог оберігає. І знаєте, воно коли є вдома, в гаражі, на подвір'ї, а я живу в селі, ще як там щось в коморі є, та воно трошечки, знаєте, якось ти себе бачиш вищим від всіх. Але Боже Слово каже, що так воно не має бути. Ми є з вами, дорогі, на цій землі, щоби послужити іншим. А щоби послужити іншим, нам треба себе унизити. Ви знаєте, зараз це служіння, що йде з безхатьками на ЖД вокзалі. Я рік часу придивлявся до цього служіння. Думаю, ну не готовий буду до цього служіння, чесно вам скажу. Тим послужити, хто так погано пахне, хто тебе хоче використати, хто тебе обманює, ну не годен я був до цього якось. Але я молився, кажу, Господи, якщо ти хочеш там мене бачити, то я підготуй мене, щоб я був використаний тобою в цей нелегкий і останній час. Ви знаєте, я не хвалюся, я вам розказую своє життя, я вам розказую, як я живу і як я спілкуюся з Господом так в простоті. Я кажу, Боже, ти мене підготуй, ти мене готуй. І вже у два місяці, як я активно включився в це служіння, ви знаєте, щоб їм послужити, це треба себе унизити. Я зрозумів, що коли я просив Господа, що Господи, якщо ти хочеш там мене використати з таким, як я був рік тому, як я просив, я би їм не був, не послужив. Я би їм прийшов, щось там доказував, я би їм сказав, що так неправильно, що ви обманюєте. Знаєте, було би моє я. Ну коли Бог мене за цей рік так усмирив і сказав, тобі треба, щоб їм служити, тобі треба їх полюбити.
Тобі треба цього, що погано пахне, той, що тебе приходить, використовує, той, хто тебе бреше, він думає на кожному кроці тебе збрехати. Ти маєш його полюбити. А тоді ти йому будеш служити. Я вам скажу, що так добре, коли ти унижаєшся, коли ти стаєш слугою, легко тоді служити. Ти не дивишся на свій статус, це найперше, що ти щось маєш, що ти вдягнений. А ти дивишся просто, що, знаєте, мені одна сестра мудра, я дуже її поважаю, вона старша, вона мені сказала одну таку річ, я буду до кінця життя свого пам'ятати. Знаєте, я щось при розмові сказав, кажу, та що там воно? А він каже, так не можна казати. Це є в цій людині є душа, за яку страждав Ісус Христос. Я покаявся вдома, кажу, Господи, хто я такий, щоб когось унижати? Коли я когось унижаю, то я себе ставлю вище. А Бог каже, якщо ти хочеш йому послужити, то ти маєш унизитися. Як сьогодні я бачу, щоб щось своє, навіть в групах я бачу продати, треба чиїсь унизити. Я мав таку недавну історію, знаєте, і я написав, кажу, що не можна так. Тому що ти, коли своє сильно хвалиш, ти понижаєш чиїсь. Я не знаю, знаєте, зараз посипалось, ми тебе на кафедрі бачимо, ти проповідуєш. Ну я написав, що я щось погане проповідую. Знаєте, коли воно заживе, бере, люди починають зразу бунтувати. Дорогі мої, я не хотів би, щоб в народі Божому ми когось унижали. Ми є на цій землі, щоб ми унизились і послужили. Униження, я так сьогодні сидів собі роздумував, униження – це є смирення. Я прочитаю Матвія, двадцять третій розділ, з восьмого по одинадцятий вірш каже, а ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений, хто бо понижується, буде піднесений. Я думаю, ви всі розумієте, про що тут написано. Я не прийшов когось сьогодні унизити, а себе підняти, чи себе унизити, когось підняти. Бог бачить, в якому ми зараз стані, чи ми в пониженому, чи ми є в повишеному. Стан повишення – це є гордість. Стан пониження – це є смирення. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать.
Гордий, понижений, я не бачив такого. Ну, людина горда, вона піднесена, а той, хто смирений, він побачить того, кого не побачить гордий. Тому Бог каже, хочеш бути більший, будь слугою іншим. Дорогі мої, як добре, коли за цією кафедрою стояти не вчителем, не просто великим проповідником, а стояти слугою і просто послужити вам. Я все кажу: Господи, використай мене для слави своєї. Я є в твоїх руках є інструмент. Як ти хочеш, так і використай. Навіть порою, знаєте, мій Адам, він не хоче. Він щось хоче сказати, може когось докорити, може когось вколоти, комусь щось доказати. А Бог каже на, наодині і каже, а я так не хочу. Филип'ян три двадцять написано, каже, життя ж наше на небесах, звідки ждемо Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібним до славного тіла Його, силою якої Він може все підкорити собі. Каже, який перемінить тіло нашого пониження. І в Филип'ян написано в другому розділі, в сьомому вірші, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба. Каже, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і смерти хресної. Тому Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Бог, знаєте, наш взір, як християнів віри євангельської, він має бути зосереджений і спрямований кожен день на Ісуса Христа. От знаєте, не знаю, як поступити, не знаю, як сказати в цій ситуації, відкриваю, а думаю, а як Христос поступив у цій чи іншій ситуації? Читаєш, і коли так поступаєш, навіть якщо тебе й понижають, навіть якщо тебе і навіть погорджують, і навіть обзивають тебе, і навіть погано про тебе думають, але ти потім бачиш благословіння. А коли ти зробиш так, як Якби, знаєте, тіло хотіло, якби я, якби я знаю, як зробити не так, як Христос. І тоді приходить час, і всередині пустота, і всередині поразка. Я скільки раз кажу, кому би ти що не доказував, що би ти йому не говорив, йому однаково, він живе в гріхах, він ходить в цьому світі. А ти потім стаєш читати Біблію чи молитися, а ти всередині пустий. І толку з твоєї правди, що ти доказував, що ти, можливо, і голос свій підвищив. А коли ти дивишся, як Христос поступав, навіть в окружаючих дивляться, ну як, так, ну ти ж скажи, ти ж. Але ти поступаєш, як Христос. Ти говориш смиренно, а навіть деколи і мовчиш. І ти бачиш потім благословення. Дорогі мої, хай допоможе нам Господь, щоб ми з вами були маленькими в своїх очах, але великими в очах Божих. Ви знаєте, як Давид, коли він був маленький, він малим камінчиком повалив великого Голіафа. Він побідив його. Але коли він став більший в своїх очах, і він подивився і не міг стояти. І він впав. Дорогі мої, читаємо скільки за царів ми. Якщо ви пам'ятаєте, прошлий раз я читав за царів, які служили з цілого серця, а які служили не від цілого серця. І коли вони були малі, коли вони слухали пророків, коли вони, коли вони позрубали ці всі ідоли, коли вони Богу служили, вони були, вони були з народом, вони були слугами. Но коли вони трошечки ставали на свої ноги, влазили ідоли, і їхнє життя, воно закінчувалось дуже погано. Ви знаєте, в книзі Об'явлення написано, Лаодикійській церкві каже, що бо ти кажеш, що я багатий і збагатів і не потребую нічого. Я багатий і збагатів. Мені і так добре. Скільки я чую, мені так добре. В мене все добре. Мені одної неділі ранком хватає. Я зараз говорю до тих, кого немає. Я знаю, що ви любите Бога, ви приходите і рано, і ввечері, в середу. Хай допоможе вам Господь і благословить, дорогі мої. Але одної неділі Мені мало. Серед тижня, я думаю, де би що на молитву поїхати, де би послужити, мені мало. Оце є пониження. Я не хвалюся зараз собою, дорогі мої. Є браття і сестри, які роблять набагато більше речі. Там, в униженні. Но перед Богом воно велике. Прийде час, і Бог дасть кожному зарплату. А є багато, які кажуть, я багатий, зботі, мені нічого не треба, мені і так все добре. А каже, що ти нужденний, мізерний, вбогий, ну що сліпий, ну що не бачиш, що ти голий. Ну такий стан. Отакий стан на висоті, ти нічого не бачиш. Хай допоможе нам Господь, щоб наш взір був на Ісуса Христа. Каже, Він умалив себе, прийнявши вигляд раба. І одне місце, я прочитаю, що це написано Євреїв, в дванадцятому розділі. З першого я прочитаю до по шостий. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника, на виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, радість, яка була перед ним. Для чого? Скільки разів йому казали учні? Нехай тобі так не буде. Для чого тобі це? Стримували, правда? Туди не йди, там тебе побили. Ну чого? Знову туди йде. Каже, проти себе, каже, який перетерпів, перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагалися до крові, борючись проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас, як синів. Мій сину, не нехтай Господньої кари, і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь, кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Каже, ви ще не змагалися до крові, дорогі мої. А Бог в останній час говорить, що треба буде змагатися і то до крові.
Я вам скажу, що коли ми будемо на своїй висоті, в своїх очах високі, ми не будемо змагалися до крові. А от коли ми будемо на цих низинах, коли ми будемо опокорені, коли ми будемо з Господом, коли ми будемо виконували, навіть якщо цей світ, він буде, каже Павло, що він за сміття вважав, за сміття. Але в очах Божих воно є велике. І ми з вами, якщо прийдеться, будемо змагалися і до крові. Дорогі мої, хай допоможе нам Господь в цей нелегкий час йти, бути слугою один для другого, побачити того, можливо, хтось не бачить, а я побачу, а я поможу, а можливо, помолюся за того брата чи сестру. Знаєте, хочеться, щоб в церкві нашій було як в сім'ї, як в великій родині, щоб ми один другого, якщо навіть не бачив неділю-дві, подзвонив, запитався. Знаєте, як це приємно? Я приємно, коли мене нема, до мене, в мене є друг хороший брат, він дзвонить, зразу каже: брате, тебе не було в зібранні, де ти був? Так приємно. Так приємно, що бачать, що тебе немає. І це є тим, він служить мені. Знаєте, бо коли дивився він би високо, чи був би гордий в своїх очах, він би не дзвонив. Та нема, та й нема. Це його проблеми. Дорогі мої, хай допоможе нам Господь, щоб ми з вами були як одна сім'я, щоб ми один другого любили, щоб ми один другого поважали, щоб ми не величалися один перед другим, а один другому були слугою і були за раба. Хай допоможе нам Господь, встанемо на ці ноги в цей час, на ноги свої і будемо дякували Богу. Амінь.